В одинадцятому класі мене було сорок чотири сантиметри. Любив там малювання, ліпку з пластиліну і з синцями йшов додому.
Угу.
Сон не можна замінити нічим. А скільки годин ти спиш?
Близько восьми з чимось тисяч літрів дистилята або півдоби в сауні.
Справжній тайський масаж.
Масаж.
У мене просто вода виливалася звідусіль. Там мене знудило, <laughs> потім мене занесли в роздягальню, мене там ще раз знудило,
Як дорослі дівчатка, у нас є глядачі.
беляща і вигнав без зала.
Тренер – це прислуга.
п'ять тисяч доларів на місяць і нічим не ризикуєте. А в мене оренда, комуналка.
Як біткоін піднявся чи впав. Ця придурковатість, вона дає йому можливість одно почувати себе впевнено, і на це ведуться люди.
Це взагалі підкупає клієнт. Чи правда, що бодібілдинг найдорожчий спорт?
Витрати, то вони такі суттєві.
Бодібілдинг – це е, генетика на дев'яносто відсотків.
Ну да, я генетично, ну, не так виглядаю, як хотілося би. Складочка тіліпається, і я це відчуваю, мені так приємно від цього.
Характер може побити генетику.
Гіпертрофію мозку.
У олімпійських чемпіонів є свої тренери. На старості все, все здується. <laughs> Так має бути. Я чітко знав, що я виграю. Все, я був настільки налаштований, а інші це не зроблять, а я зроблю.